Друзі, усім привіт! І в цьому відео я хочу розповісти про вітаміни та БАДи, які я приймаю для своєї менталочки, для свого фізичного здоров'я. І насправді ті, які мені дуже сильно допомогли почуватися краще при виході з тривожно-депресивного розладу. Ну, насправді я з нього ще виходжу, у мене є деякі симптоми, тому оці всі вітамінки та БАДи дуже сильно мені допомагають. Також я займаюся активно фізичним спортом, і бувають навіть дні, коли я займаюся два рази, тобто зранку це руханка, біг, ввечері це турніки, брусья, присідання, прес і так далі. Коли ти фізично багато навантажуєш своє тіло, вітаміни також дуже сильно рекомендовані. Рекомендують це професійні тренера, яких я дивлюсь в YouTube. <laughs> Отак я скажу. Це ні в якому разі не реклама. Ви можете обирати БАДи та вітаміни від фірм, компаній, яких ви хочете, яких ви забажаєте. Тому тут вибір за вами. І обов'язково я б рекомендував, щоб ви перед тим, як вживати вітаміни та БАДи, звернулися до лікаря і не робили так, як я. <laughs> Тому що я п'ю вітаміни без консультації лікаря, і це насправді погано. Але я поясню, чому зробив такий вибір. І почнемо ми, мабуть, з цієї сторони. Перший вітамін – це Б-комплекс вітаміну В. Так баночка виглядає. Тут прямо і написано Nervous System Health. Це прям база, ґрунт, фундамент вітамінів для нашої нервової системи. Тут в цей комплекс входять вітаміни В1, В2, В3, В6, В12. Коли я прийшов на першу консультацію до своєї психологині, вона сказала: обов'язково береш вітаміни і пропиваєш їх прям курсом. Ну, курс в основному, як теж кажуть всі, це 2 місяці п'ємо, місяць перерви. Вона сказала так, що це прям супер корисно. Моя психологиня також була у тривожно-депресивному розладі, і коли її поклали в лікарню, вона розповідала, що їй прям кололи цей вітамін Б. Тобто для того, щоб відновити, так скажімо, нашу нервову систему. Ну, вона лягала вже з такими доволі частими панічними атаками і, мабуть, вже панічним розладом. Ось, це вітамін Б. Дуже рекомендую, дуже класно. Всі, правда, вітаміни БАДи, вони працюють в комплексі. Я не можу сказати конкретно, як діє той чи інший, але рекомендую обов'язково пропити цей вітамін курсом. Наступний вітамін омега 3, Fish Oil, риб'ячий жир. Це взагалі теж, <laughs> можна сказати, база. Його, мені здається, можна пропивати кожного дня на рік. Я б сказав би, да, 364 дні, тому що риб'ячий жир ми не отримаємо нормальну ту кількість, яка нам потрібна в раціоні. Тому додатково його пропивати теж дуже класно. Ну, в основному омега 3 рекомендують, так як тут написано, да, cardiovascular support, тобто, да, для нашої серцево-судинної системи. Але насправді я про нього читав, дуже багато було висновків стосовно досліджень, що омега-3 дуже гарно допомагає при депресіях. Наступний це вітамін D3. Я його п'ю у дозі 2000. Раніше я його пив у дозі 1000, а зараз взяв 2. 5 або більше не рекомендую без аналізів. Ну, в принципі, не рекомендую без аналізів пити, але якщо ви хочете на великі дози 5-10 тисяч, то це, звичайно, потрібно здавати аналізи, перевіряти. Це така доза, вона наближена до нормальної дози. І це теж такий вітамін базовий, особливо коли застав тривожно-депресивний розлад взимку, коли немає сонця, D3 це теж обов'язково, це теж база, його потрібно пропивати. І також є багато інформації досліджень, що він допомагає при депресіях. Наступна вітамінка – це магній, а саме форма магній-гліцинат. Чому саме магній-гліцинат? Тому що це найкраща форма для засвоювання. Тут є і магній, тут є і гліцин, ну тобто магній-гліцинат. Воно дуже, в принципі, магній, можете теж ознайомитися, почитати, він дуже допомагає нашій нервовій системі, він дуже допомагає зробити якіснішим сон, прибирає роздратованість. Тобто це теж така дуже класна вітамінка, і саме рекомендую саме в цій формі його купувати, магній гліцинат. І наступний вітамін, амінокислота L-триптофан. L-триптофан взагалі це для мене відкриття, мабуть, з таких бадів вітамінів, тому що я вважаю, що саме він мені допоміг найбільше. L-триптофан, якщо коротко розповісти, це так, амінокислота, яка знаходиться в ланцюжку до виробітки нашого серотоніну. І також вона допомагає, да, виробітку мелатоніну. І цю амінокислоту ми також не отримуємо в харчовому вигляді з нашого раціону, ну якщо ви там неправильно харчуєтесь, да, не з дієтологом, тобто він знаходиться дуже багато там, по-моєму, в сирі, по-моєму, в горіхах, якщо я не помиляюся. Можна його пропивати отак от в капсулах. Я вважаю, що так, він мені допоміг найбільше, тому що коли я просто пив вітаміни, я відчував якесь полегшення, в принципі, ефект плацебо, да, ти п'єш вітаміни, ти підтримуєш своє ментальне, фізичне здоров'я, тебе, в принципі, почуття таке краще. Але от коли я почав пити L-триптофан, я помітив, що насправді знизилася трошки тривожність. Насправді я себе почав якось більше краще почувати, десь на щось не реагувати. Я вже п'ю його другий місяць, потім зроблю місяць перерви, а потім подивлюся, чи повернуся я до нього. Є психотерапевти і на нашому просторі, які казали, що не L-триптофан, казали про 5-HTP, це з ланцюжку наступно. Да? Ну, він також продається в таких, як в бадіках. Не рекомендували його пити, тому що можна там попалити собі рецептори, да, по цього створенню серотоніну, тому що він має там у нас вироблятися природньо, так скажімо. Але не знаю. Чесно, моя рекомендація, я його пропив, п'ю другий місяць. Я не то, щоб сказав, що він там супер мені прям допоміг, я взагалі, не знаю, дія, як в антидепресантах, хоча антидепресанти я не пив, і антидепресанти теж насправді можуть і не допомагати. Це просто моя особлива рекомендація тих людей, які тривожні, які є депресивні стани, L-триптофан дуже-дуже класно мені допоміг. І насправді дуже є цікава історія про L-триптофан. Я дивився, я не знаю, хто дивиться доктор Берг, є такий канал, він розповідав за триптофан. Його взагалі раніше використовували і пили в 90-х роках для лікування депресії. І він купувався, там були мільйонні тиражі, тобто він продавався. І в 90, по-моєму, шостому році, в березні, якщо не помиляюся, 20 числа березня, я просто точно не згадаю дати, на ринок випускають Прозак, перший антидепресант, да, оцей СІОЗС, там, селективний інгібітор захоплення серотоніну, СІЗС на українській мові. І триптофан прибирають з ринку. А чому прибирають? Тому що там, наче як він там, якійсь групі людей від нього стало погано, щось такого плану. Дуже дивно насправді. Тобто закривають триптофан, там закривають його 96-го року, щось 20 березня, і через 6 днів випускають на ринок Прозак, цей антидепресант, дуже що дивно, і закривають триптофан там на 14 років, і через 14 років його відновлюють, і він з'являється на ринках. Дуже дивна історія. Чи не здається вам, що все це було нав'язано нашому людству штучно? Але я нічого проти не маю антидепресантів. Є випадки, коли вони реально потрібні, але на своєму прикладі скажу, що є лікарі, які просто виписують їх наліво і направо, і перед тим, як їх вживати, спробувати комплексно підійти до своєї проблеми, попити вітаміни, БАДи, позайматися спортом, попрацювати з психотерапевтом, якщо це можливо, якщо так. Ну, завжди вам скаже лікар, психіатр у нас в Україні, він єдиний може ставити вам якийсь точний діагноз і виписувати так вам якісь ліки. Але насправді і я пішов цим шляхом і рекомендую спробувати вам. Але я розумію, що ситуації бувають різні, у різних людей бувають різні бажання, хтось просто хоче ковтнуть транквілізатор, антидепресант і почувати себе супер добре, і такі люди є, і такі випадки теж є. Але я вирішив підійти з іншої сторони, повністю змінити спосіб свого життя, кинув алкоголь, кинув палити, почав пити вітаміни, БАДи, почав займатися спортом. Це дуже складний шлях, але я вибрав саме такий для себе. І я хочу йти далі саме по ньому. Ще доповню, як я саме пропивав, да, ці вітаміни. Пропивав я ці вітаміни курсом. 2 місяці п'єш, місяць не п'єш. Так можна, в принципі, робити протягом року, але, знову ж таки, я знову наполягаю, рекомендую вам здати аналізи перед тим, як пити вітаміни, не робити так, як я. Пояснити, чому саме мій такий вибір спав, тому що аналізи на вітаміни дуже дорогі, як і самі БАДи вітаміни дуже дорогі. І є такі вітаміни, наприклад, як B50, водорозчинні, як, по-моєму, вони так називаються, чесно, я не експерт, я вибачаю, дуже виводяться з організму там кожного дня. І здати аналіз, і конкретно побачити результат на них дуже-дуже складно і важко. Тому я п'ю ті вітаміни, які ви можете самі ознайомитись, почитати в інтернеті, подивитися різних тренерів, ендокринологів, в принципі, ті, хто займається там спортивним харчуванням, ті, хто дуже хорошо знають інформацію про вітаміни БАДи. Я п'ю ті вітаміни, які реально у багатьох людей у нас в дефіциті. Я ніколи не пив вітаміни, я почав це робити зараз, а мені вже 25 років, тому вибір упався на тому, що я буду пити без аналізів, але не високі дози і ті вітаміни, які у нас частіше всього і скоріше за всього в дефіциті. Ось. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що було цікаве це відео, тому що це якраз таки про комплексний підхід до виходу з тривожних розладів, тривожно-депресивних розладів. Сподіваюся на ваш лайк, на вашу підписочку. Чекайте ще відео, пишіть у коментах, які ви хочете бачити відео наступними. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе. Слава Україні, слава ЗСУ!